Вітаю, друзі! Бариги з Міжнародного валютного фонду, глитаї з Міжнародного валютного фонду склали прогноз на найближчі роки щодо війни в Україні. Якщо ситуація піде по негативному сценарію, військовий конфлікт в Україні триватиме до середини 2026 року. Саме такий прогноз опублікували глитаї з МВФ. По базовому сценарію бойові дії мають закінчитись до кінця 2025 року. Негативний сценарій тягне за собою більш довший і більш інтенсивний шок для економічної активності, бюджетних потребностей і платіжного баланса України. Також фонд в будь-якому випадку чекає сповільнення економіки України в 2025 через більш жорсткі правила ринку праці, наслідки російських атак на українську енергетичну інфраструктуру і зберігаючися невизначеність відносно війни. МВФ підтримує збільшення податків. Ну, глитаї так завжди роблять. Їм же треба з нас останні соки витягнути. І жорсткої політики по мобілізацію внутрішніх доходів через високі ризики інфляції. Про що це, друзі? Все дуже просто. Глитаї з МВФ хочуть забирати бабки, вкладені в Україну, і пох їм на війну, на смерті, на кров, на знекровлену повністю економіку, зупинену промисловість, на все пох. Їх цікавить тільки їхній інтерес. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми разом, попри все, зробимо Україну великою, мирною і процвітаючою.